Протягом цього тижня я отримав два, ну, добре інформованих сигнали про те, що на вулиці Банковій не просто сформували виборчий штаб, а заплатили першу зарплату, ну, як завжди тіньову, звичайно, зарплату виборчому штабу президентських виборів у березні або квітні наступного року. Розшифровую. Якщо Україна підпише з Росією план перемир'я або угоду про припинення вогню, а питання Донбасу і Криму і вихід на кордони дев'яносто першого року буде тримати як прапор до безкінечності, там навіть ніяких термінів немає, то це може дозволити припинити воєнний стан або не продовжити воєнний стан, а відтак провести президентські вибори. Очевидно, на Банковій надіються, що всі інші кандидати зайняті війною, а вони першими вскочать у вибори і розгорнуть штаби, і, дивись, користуючи нинішньою абсолютною монополією влади, яка абсолютно забула про демократію, написати переможний результат.
Юрій Віталійович, перед тим, як буквально ще декілька тез, я б хотів би з тобою поговорити про вибори для наших глядачів, хто знає, хто не знає. Зараз я в коментарях, звичайно, написав всі десять тих пунктів, але я зараз коротенько пробіжусь по ті, які ми не озвучили, ну, щоб було, хоч люди були в курсі. Отже, ну, про кордон дев'яносто першого року ми сказали, пункт номер один.
Як гасло, як гасло, <laughs> да.
Так, як гасло таке, на початку, щоб зразу всі сказали, о, це перемога. В той же час ми бачимо, значить, пункт третій. Україна готова обговорювати виключно паритетну кількість особового складу та систему озброєнь у З С У та у російському війську у прилеглих до українських територіях Р Ф в контексті загал-, ну, в контексті бла-бла-бла. Тобто, типа, якби то має бути якийсь паритет. Таке враження, що росіяни з Далекого Сходу за добу не перекинуть ще півмільйона, якщо їм понадобиться, особового складу та зброї. Далі, четвертий пункт. Росія повинна повернутися у договір відкритого неба, щоб літаки С Ш А та України повинні мати можливості здійснювати ознайомчі польоти над територією Росії. П'яте. Росія повинна повернутися до дії договору про звичайні озброєння у Європі. Шосте. Україна повинна мати склади резервного зберігання зброї та боєприпасів України на НАТО. Ну, в принципі, логіка є, бо, бо туди стріляти не будуть. От, зброя та боєприпаси у них повинні бути негайно передислоковані, якщо на нас нападуть. Ну, це, вроді би, як непоганий такий пункт, допустимий з точки зору військового. Сьоме, Україна готова до переговорів про кількість своїх ракет, а отут я трішечки, а тут тримайте мене четверо, середньої та великої дальності та системі їх запуску, які вона буде мати на озброєнні у, чи, у майбутньому одночасно з обговоренням кількості аналогічних ракет та систем запуску, які буде мати Росія на своїй європейській частині. Ну, це, знаєш, це щось таке космічне, це нібито російські ракети <laughs> з літаків чи з кораблів не, не долітають. Але ще один пункт зачитаю.
Ну, хочу нагадати тільки, що по нам бомблять зараз в основному ракети із Каспійського моря, які вже являються Азією. Ну, так, між іншим.
Так, так, це для тих просто, ну, для тих, хто вміє читати між, між рядків. В той же час Україна готова обговорювати демілітаризований статус звільнених територій, це те, про що ти вже казав. І ще одне мене тут трішечки так, знаєш, цепануло заживе. Зараз я скажу. Дев'ятий пункт: Україна готова застосувати амністію, тобто вже переговорники, в принципі, вирішили, що Верховна Рада проголосує. Та, тобто, в нас же з парламентської парламенту нема, тому що закон про амністію має бути голосований Верховною Радою. Але вони вже готові проголосувати, я так розумію, монокоаліція сказала ок. Так от, амністію до тих колаборантів на цих, на цих тери-, окупованих і звільнених територіях водночас проти амністії тих, хто був винен у переслідуванні чи сприяв переслідуванню громадян України на окупованих територіях, ну і бла-бла-бла далі по тексту. Я тут трішечки хочу наголосити на своїй позиції. Для мене питання колаборації і колаборантів це при-, ну, було прийнятним під час періоду АТО. На сьогоднішній день, під час відкритих бойових дій воєнного стану, я взагалі вважаю, що питання колаборантів не існує, а існує питання державна зрада чи не державна зрада. От і все. Ну, це моя позиція така. От, так само, як питання корупції, я вважаю також. Під час дії воєнного стану я вважаю, що це підрив економічної спроможності країни, і це теж можна відносити до державної зради. А там же немає застави, а там же депутат за кордон не вийде, там же немає вилучених паспортів, а там є СІЗО. Ну, так по-простому, щоб глядачі зрозуміли. Отже, я вам зачитав ті останні пункти, які ми з Юрієм Віталійовичем, на яких ми детально не зупинялися. Ну, але з приводу тої теми, за яку ми перейшли, Юрій Віталійович, давай ну трошечки пролиймо світла. Справа в тому, що я дивився в проєкті закону про бюджет на двадцять п'ятий рік, грошей на, на Це Ве Ка не закладали. І тут же ми все-таки з тобою обговорюємо, що якщо буде питання перемир'я, вони захочуть вскочити, саме вскочити в виборчий процес, і поки нема свободи слова, поки всі там зайняті окопами і так далі, нібито виграти ці вибори. Але я маю великий сумнів, що під час перемир'я буде демобілізація. Я маю ще більший сумнів, що під час перемир'я, так, на момент проведення цих виборів, будуть відкриті кордони. Ну, я вже не кажу про повернення українців, це взагалі якесь таке космічне, бо українці повернуться в безпечну країну і так далі. Отже, наскільки все-таки ти вважаєш цей сценарій е, ймовірності вскочити в виборчий процес і зробити його поза участю військових у цьому процесі, наскільки це реалістичний сценарій?
Дивись, е, що я думаю? Чому саме президент? Ну, по-перше, на Банковій дійсно сьогодні є аж три центри пропозицій, ну, три бачення, що робити в політиці. Перший центр каже, не робити нічого, всі вибори на сім років заморозити, ми при владі і ми обґрунтуємо, чому не можна проводити, ні відкривати кордони, ні проводити вибори, бо воєнний стан буде продовжений, поки не вернемо Крим. Ну, хто нам цьому заперечить?
Угу.
Це одна лінія. Друга лінія, давайте проведемо президентські вибори, і поки в нас в руках уся влада, виграємо їх, а потім уже парламентські проведемо як переможці. І третя лінія, давайте проведемо парламентські, подивимося на результат і зорієнтуємося, чи треба балотуватися на президентське.
Третя пропозиція відкинута, бо парламентський «Слуга народу» набере в кращому випадку десять відсотків. І після цього вже балотуватися пану Зеленському, ну, сенсу ніякого нема. І всі це розуміють. Mm. Тому зараз штаби розгортаються і оплачуються під проведення тільки президентських виборів. Ти питаєш, як це може бути в, е, без відкриття кордонів і так далі? Доповідаю. Я все-таки в політиці довго, ну і трошки навчився читати закони. Е, для наших глядачів нагадаю, Конституція України забороняє під час воєнного стану проведення тільки парламентських виборів. Це прямий запис Конституції. Але Конституція не забороняє проведення президентських виборів під час воєнного стану. А що забороняє проведення президентських виборів під час воєнного стану? Ні, не виборчий кодекс, а тільки закон про особливий стан.
Закон про надзвичайну.
Тепер у мене до тебе, Ігор, питання, як до парламентаря. Якщо в тебе є парламентська більшість слуг і О П З Ж, яка працює останній рік в унісон, голосок в голосок, і зміни в Кабміні, і зміни в бюджеті, і будь-які інші закони проводяться коаліцією «Слуг народу» та О П З Ж.
Ну, там ще є Майбах, там багато хто підголосне.
Це уламки, які не мають ніякого значення, це все рівно або «Слуги», або О П З Ж. А хто тобі завадить в закон про особливий стан внести малюсіньку поправочку? Вибори президента забороняється проводити під час воєнного стану, і тут вводиться поправка в дужечках, крім періоду припинення вогню. Дужечка закривається, ставиться крапочка. Таким чином, ти можеш проводити президентські вибори під час припинення вогню без припинення воєнного стану. От парламентські не можна, а президентські можна. Що це дає? Армія в окопах і голосує контрольовано, кордони на замку, а на дільницях хто буде головний? Т Ц К. Будь-хто, хто рипнеться, попадає в Т Ц К. Оце план завоювання президентської посади по безпреділу. Ну, не забувай, марафон працює, опозиційне телебачення заборонено, нас з тобою десь там ганяють всякою там херньою, да? Е, окей? Є така версія? Є. Чи вона буде? Залежить від реакції е, наших партнерів, бо підтримувати авторитарну, корумповану і, е, ну, як би так м'якше сказати, некомпетентну країну, напевно, не входить в їхні плани. І тому, наскільки я відчуваю, вони хочуть, щоб українська влада перед тим, як сісти за серйозний довгостроковий договір про закінчення цієї війни, отримала м, як би так прямо сказати, м'яко сказати, більш е, прагматичне, приземлене і компетентне керівництво. Ну, щоб керівник нашої делегації не вважав, що в нього рейтинг номер один, після нього Саваоф, потім десь внизу далеко Байден, а потім нікого. Ну, з таким керівником дуже важко досягнути результати, то ще й з Путіним е- навпроти стола, ну, як супротивник. Тому бажано мати компетентну людину, яка розуміє, що Україна сама по собі, звичайно, крута країна, смілива і горда, але бажано, щоб за плечима стояла вся потуга е- Західного блоку. Не сваритися з ними, не хамити їм. Вибач за солдатське слово, не дрочити їх, а просто вважати, що ми йдемо на переговори як одна сила. Зеленський це не просто не може собі дозволити, він зруйнував таку можливість. Тому, скоріше за все, ці переговори закінчаться припиненням вогню, який дасть можливість виборів, і на них українці будуть вирішувати декілька запитань. Перше, чи ми приймемо нейтральний статус, бо це питання референдуму. І під час припинення вогню референдум можна провести. І друге питання, хто буде остаточно закінчувати ці переговори? З моєї точки зору, це і є наш шлях до перемоги. Цей шлях виявляється довшим, ніж ми сподівалися. Бо стало останній рік, я чую буквально при будь-якій зустрічі зі своїми побратимами, що при цій владі не можна не те, що перемогти, а навіть гідно закінчити війну. Значить, висновок який? Закінчувати не гідно? Ні. Значить, припинити на певний період цю війну, обрати своє керівництво і прийти до переможного фіналу. Да, це демократична країна, і я можу бути неправий, і ти можеш бути неправий. І, можливо, українці все ще хочуть президента Зеленського, який буде ставити крапку. І в референдумах, і в угодах е, остаточних. Ну, але для цього я й боровся все життя за демократію, щоб хтось дав на це відповідь. Але хтось має бути народ, а не хтось інший. І ось тому, дивись, я взагалі вважаю аморальним цю нашу частину з тобою розмови, бо говорити зараз про вибори в момент, коли рушиться фронт на Донбасі, є дуже, ну, неприємним. Якби нашу, якщо нашу розмову будуть слухати хлопці там Покровська, чи Вугледара, чи е, там Лімана, чи Куп'янська, вони скажуть, що ми з розуму зійшли. Але,
Я дуже хочу, щоб наших хлопців, поки вони в окопах, тут не кинули за допомогою маніпуляцій, марафонів і так далі, розумієш? Тому вони повинні знати, що може відбутися.
але всі вони кажуть одне. Вони кажуть одне, що ми тут тримаємося з останніх сил тільки для того, щоб нас не зрадили ззаду. І тому е, я, ну, я сьогодні говорю дуже спокійним голосом, але мене чоти беруть, що план перемоги буде знати хто завгодно, але потім тільки дізнаються українці. Ну, мені здається, що його презентувати треба було в першу чергу е, навіть не в Верховній Раді, а на якомусь зібранні, де вагому частину аудиторії складали б бойові е, люди.
Бо вони мають, вони вибороли своєю кров'ю право впливати на дії своєї влади.
Сто відсотків.
Друга історія, я би хотів, щоб, якщо буде прийнято рішення про вибори, щоб вони мали також на це найбільший вплив, а не їх залишили в окопах і сказали ні шагу назад, а голосувати будете в оцю коробочку вкинете.
Бо ми тут... Да.
Тому, дивись, і це ж не прості вибори. Ну, господи, країна, я пережив уже багато кого, і, і, і будь-яких диктатур, і ні чорта не боюся по великому рахунку, але ну, от зараз буде вирішуватися все.
Звичайно.
Чи оця вся кривава війна, і весь цей героїзм, і всі ці нещастя, і всі ці кладовища в прапорах, і от все це мало якийсь сенс для кожного з тих, хто віддавав е, життя, чи ні? З моєї точки зору, якщо ми прийдемо до е, нейтралітету, або точніше кажучи, самороззброєння, то тоді все це не мало сенсу, ну, принаймні для нас. Е, тому, е, ну, ще раз кажу, я сьогодні не такий чорно-білий, як завжди, бо, прямої, бо чорно-білої відповіді на ці питання нема. Мені здається, що ситуація, в якій опинилася країна під цим управлінням, не дозволяє їй далі воювати до кордонів дев'яносто першого в цьому режимі, в якому ми зараз воюємо. І я підтримую тезу Зеленського, що в певний момент дипломати мають сказати своє. Але далі ж стоїть питання. Після припинення вогню, а далі вже велика угода. Мені здається, що перед тим, як підписувати або обговорювати, а тим більше підписувати велику угоду, українці мають сказати слово, кому вони довіряють це зробити.
Угу.
Ось чому а, я категорично проти цих кулуарних, підкилимних підготовки до виборів, щоб як Пилип з конопель вийшов, сказати: опа, завтра проголосуйте за мене, бо інших кандидатів нема.
Саме
Один в Лондоні, один в підпіллі, один там е- дискредитований і, і так далі, і так далі.
в окопах.
А якщо хтось там з Лондона приїде, то ми проти нього виставимо нового начальника Генштабу Буданова або там, е- там ще кілька воєнних легендарних людей, хай між собою розбираються, а я ж єдиний. Тому пахне це все херово.
Так.
Пахне це зараз все херово. Е, чому? По одній простій. Все це зводиться до одної причини. З українцями треба почати розмовляти. Чесно сказати про свої плани. Е, є така дуже відома поезія, був такий Бертольд Брехт. Це був німецький поет, він писав проміжку там між Першою і Другою світовою війною.
Угу.
Є його дуже знаменитий вірш, який, якщо вдуматися, дуже перегукується сьогоднішнім. Ті, що крадуть м'ясо з нашого столу, проповідують смирення перед життям. Ті, що беруть мзду з нас, вимагають смиренної готовності. На жерті досхочу керують голодними, з промовами про майбутні великі часи. Ті, що штовхають країну в прірву, оголошують управління державою недоступним розумінню простої людини. От нічого не нагадує. Проста людина врятувала цю країну.
Бо Київ за три дні не взяли не тому, що країна готувалася до цього, а тому, що суспільство було готово, попри неготовність влади, захистити своє майбутнє.
Лушпашити. Так.
І от сьогодні саме їм треба сказати ваш план перемоги і узгодити з ними ваші політичні е, плани про перевибори. От з моєї точки зору, якщо так буде, окей, я двома руками за. А якщо нас пихають невідомо куди, а потім ще із позаду, як з чорт з табакерки, вискочить єдиний, єдиний кандидат е, в президенти, якому немає альтернативи, і всі інші не мають ні штабів, ні засобів масової інформації, ні сітки агітаторів, ні взагалі можливості про щось говорити, ну, тоді, пардон, е, стає питання, а за що ми поклали за життя? І чим відрізняється путінська Росія від такого плану?
Я хочу сказати, що м- я давно говорив, що дуже боюся, щоб не повернувшись з окопів, всі офігіли від того, а за що ж ми тоді воювали, і чи за таку ми Україну воювали, розумієш? Тому що оця вся, вся ця камарілья, вона зводиться до одного – остаточного закріплення і формування авторитарного режиму правління в державі Україна. Сьогодні Зеленський робить саме такі речі. Тобто ми говоримо невеличка купка людей, він говорить так, п'ять-шість менеджерів. Ми говоримо вбити система децентралізації і повноваження органів влади на місцях, так, вони вбиті. Ми говоримо обмеження свободи, так, воно обмежене. Дещо обмежене, тому що війна, а дещо обмежене просто тупо по безпреділу і навіть без пояснень чому. Тому на сьогоднішній день всі ознаки авторитарного режиму в нас вже сформовані. І якщо цей треш легітимізувати ще на п'ять років руками виборців без участі військових, без участі фактично тих людей, які зараз зайняті війною, відбиттям зовнішньої агресії, то це може закінчитися дуже фігово для держави Україна. А я не хочу втратити державу, в мене іншої України немає.
Окей, відчуваю, що ми трошки песимізм пішли. Давай все-таки людина досвідчена, дам оптимізм.
А, давай.
Ін'єкцію оптимізму.
Давай. Давай.
Перше. Я пам'ятаю точно такі ж події, ну, правда, в легші часи, коли Кучма вважав, що його беруть на третій раз. Але все зрозумів і не пішов. Я пам'ятаю, як Янукович вважав, що його влада надовго. І навіть багато політичних сил, ніби колись нормальних, проукраїнських, типу там Соцпартії, да, лягли під цей план, бо ця влада надовго. І чим закінчилося? І тут буде те саме. Україна – країна, яка не доз... вона, ну, вона може дуже помилятися. На кожних виборах вона <laughs> приймала чудернацькі рішення. <laughs> Це треба сказати правду. Але дивись, ще ніколи так не було, щоб українці відмовилися від свого права обрати навіть, можливо, не дуже доброго гетьмана і не обсипати його грязюкою на дорожку. Це така наша історична традиція.
Національна забава.
Крім того, сьогодні, наскільки я бачу, спілкуюся з людьми, ну, звичайно, не всі думають так само, як я, чи так, як ти, але всі чекають, коли це закінчиться, щоб сказати дякую, Володимир, до побачення.
Те, що вони думають.
Ну, дехто хоче і по-іншому сказати, але смисл такий самий. Мені здається, що закінчиться саме так.
В той момент, коли е, за столом зійдуться е, наші делегати, коли стане зрозуміло, що від нас вимагається фактично підкоритися волі Москви, бо нейтральний статус – це саме воно, це окраїна, підконтрольна Москві.
Дорослі.
Всі зрозуміють, а при цьому люди дізнаються число убитих і поранених за час цієї страшної війни. Всі скажуть, що ця ціна не дозволяє нам навіть сумніватися в неприйнятності такого плану. І той, хто його, ймовірно, прийме, просто вийде в сторону.
Озвучить?
Просто відійде. Чи є альтернативи? Так, да, вони є. Я не збираюсь називати зараз прізвище, але в нашому суспільстві навіть при закритих засобах масової інформації, при достатньо так зацензурованому телебаченні, суспільство знає свої альтернативи, і в цей момент вони виселять. Так було, між іншим, і в ті періоди, і при першому Майдані, і при другому Майдані, і при виборах дев'ятнадцятого року люди самі приймали рішення. От українці вже це вважають природнім станом речей і від цього не відмовляться, тим більше після всіх жертв, які вони понесли. Принаймні кількість прапорів на кладовищах, мені здається, не дадуть їм, ну, вірніше, додадуть їм сил продовжувати те, що зробили ці хлопці і дівчата, які зараз дивляться на них з неба. Тому в мене є певний оптимізм. Більше того, я відчуваю, ну, от, рух змін в суспільстві. Воно кристалізується, воно роз... вже дає тверезу оцінку. Марафон уже просто...
Не взлітає, абсолютно, абсолютно не взлітає.
Що раніше це було джерело натхнення за два-три тижні, да? Потім воно було джерело втішення, а зараз це просто джерело роз... роздратування, злості.
Так, так, дратування, так.
Те саме і про владу. Приблизно та сама історія. Ми прийшли до точки, коли Україна має перезавантажитися такою страшною ціною, але в кращому напрямку. І мені говорять зараз не опозиціонер, не бажання там зняти Зеленського попри всю ціну. Бо якщо б я бажав йому найгіршої долі, то я би виступав за те, щоб його ще раз обрали. Президент, який має в парламенті десять відсотків партії, це найнещасніший політик в світі. Тому я не бажаю йому таких випробувань.
сто відсотків.
Я бачу Віктора Андрійовича в останні роки, ну, Ющенка в останні роки його президентства, це не дай Бог кому пережити із великих політиків. Тому, мені здається, час іде до правильного розв'язання. Все буде гаразд.
Окей.
Але при цьому ми маємо тримати свою позицію, а, казати правду, чим би це не пахло, б, опиратися в першу чергу на Зе Се У, і в, думати про те, що будь-які, можна вчиняти будь-які дії, крім роззброєння при такому сусіді. А все інше буде по-нашому, по-українськи.
Я на завершення хочу додати дві тези. Перша теза: Віктор Бобиренко, той, з яким ми часто проводимо етери, він в п'ятнадцятому році написав на «Українській правді» статтю, яка так і називалась «Чому наступним президентом України стане Зеленський». В п'ятнадцятому році він написав цю статтю. Я з ним скільки не говорив, скільки ми етерів не проводили, він каже, ніколи більше Зеленський не буде президентом. Ну от на цій оптимістичній ноті, я думаю, ми можемо <laughs> закінчити сьогоднішній стрім. А на превеликий жаль, вакцинацію від популізму український народ криваву вакцину вже отримав. Вже ніхто не повірив в зарплату вчителям чотири тисячі доларів, ніхто не повірив в гігават, в мільярд дерев, мільйон дронів і там всі, всі манні небесні, які нам обіцяли. Тому український народ дуже мудрий, наше головне завдання – перемогти і вижити в цій війні. Я думаю, далі розберемося. Друже, я тобі щиро дякую. Як би там не було, <laughs> ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Все, слава Україні!
Дякую всім, удачі!